У Житомирі відбувся щорічний зліт літаків малої авіації. Цього року на свято зібралося понад 30 пілотів-любителів. Ось так виглядає околиця Житомира з висоти пташиного польоту. Костянтин Чередняк з Кіровограду, не соромлячись, називає себе чайником. Розповідає, що до школи авіації 2 роки тому разом з дружиною потрапили випадково. Однак з того часу всерйоз захоплені польотами.
Было очень страшно, но мы благодарны, что, в общем-то, в это дело втянулись. И теперь, преодолевая определенные страхи, мы учимся и проходим путь от чайника там, к среднему чайнику и так дальше.
Костянтин Чередняк – бізнесмен і переконаний, що в Україні незабаром малу авіацію широко застосовуватимуть для перельотів і транспортування продукції. Проте його особисті льотні рекорди пов'язані виключно з мандрами Україною.
Да, мы летаем с женой вместе. Значит, это Cessna 172, это самолет, на котором Рус сел на Красную площадь. Он четырехместный. Вот, и вот впервые мы с напарником прилетели по маршруту Кировоград, Киев, Киев, Одесса, Одесса, Львов, Львов, Ровно, Ровно, Житомир. Это для нас сумасшедший круиз, поскольку мы чайники. Но я надеюсь, что все самое интересное впереди.
Цьогоріч зустріч авіаторів-любителів пройшла у широкому колі. Організатори пишаються тим, що їх товариське коло розширюється.
Сегодня шестой раз мы проводим слет, посвященный Сергею Павловичу Королеву. Слетаются, как правило, все частные самолеты, вертолеты. Мы получаем от этого наслаждение. Присутствуют инспектора киевские, которые оценили нашу безопасность, нашу подготовку на хорошем уровне. Житомир является в какой-то степени меккой этих праздников, потому что кроме нас пока, к большому сожалению, такого уровня никто не делает. Сегодня наш праздник разделяет фирма «Ласка», которая нас угощает бесплатно мороженым. Классное, вкусное мороженое.